Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль в класному стані збереженому, пригнаний з Німеччини, повністю вже розмитнений, готовий до постановки на український облік. дві тисячі шостого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, точніше газ-бензин, газ вписаний, звичайний атмосферний двигун один і шість M P I, на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, гума в класному стані. Так, він код автомобіля. Вікна, оптика, все в оригіналі, лобове також рідне. По кузову авто без зауважень, без корозії, без м'ятин, подряпин. Дуже класний збережений стан. По комплектації присутній задній парктронік. Заднє скло також оригінальне рідне. Присутній підігрів заднього скла. Заглянемо в багажник. В такому стані багажник. Газовий балон. Клей присутній, ключ, буксировочний гак, заправочне обладнання. Також присутній компресор, домкрат, повністю весь комплект. Знак аварійної зупинки. Шторка, шторка працює, підсвітка. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Заглянемо в салон. Салон в збереженому стані. Сидіння не прокурені, не протерті. Такі столики присутні. Стеля чиста. В кожній стійці присутній подушка безпеки, також в сидіннях. Задні склопідйомники, карти ціленькі, чистенькі, охайні, дивіться, все в повному порядку. Пороги також. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігріву дзеркал, круїз-контроль, штатна магнітола, сто дев'яносто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Оберти не плавають, помилок немає. Розширений бортовий комп'ютер. Видно, коли там двері відкриті, закриті. Радіо працює. Склопідйомники працюють.
Також спереді в стійках подушки безпеки, в кермі, панелі. Механіка п'ятиступка, куліса перемикає класно. Парктронік спрацьовує, коли задня вмикається, ручник працює, підлокітник. Зараз автомобіль працює на газу. На газ перемикається автоматично. Працюють форсунки. Екологія на місці. Антифриз чистенький. Крила автомобіля оригінальні рідні, капот не крутився. Також омивачі фар присутні. По кузову показники прибора сто шість, сто шість, сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто, сто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сімдесят вісім, сто три, сімдесят шість, сто двадцять два, вісімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто один, сто сім, сімдесят сім, сімдесят сім. Зимова гума, легкосплавні диски, тормозні диски повністю по кругу, дев'яносто один, дев'яносто сім, дев'яносто, сто, дев'яносто три, вісімдесят вісім, сімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто вісім. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Як технічно, так і візуально автомобіль без нарікань. Двигун, коробка, електрика, все працює чудово. Пробіг автомобіля сто відсотків рідний. Ніде нічого не крутилося, не зні-, не знімалося. Хто шукає даний автомобіль, телефонуйте. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Порядність гарантовано. Знаходимось місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії до цього автомобіля та опис. Також туди виставляю автомобілі, які вже їдуть з Європи на розмитнення. Всім гарного дня та мирного неба.